Дня, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні хочемо таку створити передачу, щоб відповісти на деякі питання, які як наболіли, знаєте. Сьогодні ми поговоримо про пророцтва, про інші мови і про деякі питання, які пов'язані з цим. І якось раніше до нас приїжджали деякі наші гості, і вони говорили іншими мовами, даром говоріння інших мов. І ось деколи виникає питання, а як це відбувається, хто це говорить, як це, від чого ці люди, звідки вони знають це все. І якщо взятися по Біблії, то це відбулося 2000 років назад, коли Дух Святий зійшов на апостолів, і апостоли почали говорити іншими мовами. Вони говорили зрозумілою для тих народів, які були там. Але разом з тим багато є мов, які прийшли з Духом Святим, які були абсолютно незрозумілі ні людям, ні іншим людям. Вони були трохи інакші. І апостол Павло в своєму посланні говорить в 13 розділі з першого вірша, що я говорю мовами людськими і ангельськими, але любові не маю. Тобто він в 13 цьому розділі пояснює, що мови можуть бути різні, ці дарування, які говоряться мовами, можуть бути не схожими на людські. Тобто є різні, різні мови, ангельські і людські. Тому ми не можемо говорити, що тільки людські мають бути мови, які мають бути зрозумілі. Хоча є і бувають випадки, коли люди говорять так, як апостоли в свій час, коли вони говорили зрозумілою мовою. Я чув про одну історію, про одну дівчинку, яка спаслася тим, що вона говорила чистою німецькою мовою, не будучи німкенею, будучи українкою. Вона була віруючою, була хрещеною Духом Святим, і вона проговорила до одного німецького офіцера на його чистій мові. І коли дівчинку запиталися, як ти так могла, вона каже, чи ти розумієш те, що ти говориш? Вона сказала, не розумію. Тобто Дух Святий говорив через неї. І деколи буває цей дар як дар мови, тому що 14 розділ, перше послання апостола Павла до Коринтян, 14 розділ із другого вірша говорить, що хто говорить чужою мовою, той не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє і духом говорить таємне. Тобто це теж треба приймати, що Дух Святий не обов'язково говорить людям. Буває оте, що ми чули, буває як пророчий дар говоріння мовами, і коли він пояснюється, але буває той дар, який мовний, коли ми молимося, молитовний мова, коли людина молиться до Бога.
а не говорить з людьми. Тому не для людей це послання, а для Бога. Тому багато є слів незрозумілих, які кажуться тільки Богові як молитва. Тому ми мусимо це враховувати, тому що так написано і так воно дається. І люди не можуть якось розумом це зрозуміти. Тому десь оце ми маємо якось розуміти. Тому хай Бог благословить, щоб всі це приймали, розуміли, що те, що Дух Святий дає, воно не завжди це небесна мова, це може бути ангельська мова і не завжди зрозуміла. Але все рівно той, хто буде бажати, той, хто буде прагнути, той, хто буде хотіти говорити мовами, даром цим, Бог може хрестити його з цим Духом Святим, з ознакою інших мов, тому що це не закінчився цей час, не закінчився час того, що Дух Святий може так робити. Тому людина може отримати цей дар, але треба ревнувати, треба бажати цього і вірити. Звичайно, без цього нічого не вийде. І звичайно ж, деколи є такі речі, коли говорять, що це не від Бога, що це якийсь дух злий і так далі. Ми, коли молимося і просимо за хрещення Духом Святим, враховуємо те, що Ісус сказав в 11 розділі Луки, де Він каже, коли хто буде просити у батька хліба, то він не подасть йому каменя. І там далі продовжує, і в кінці оцього тексту він, цієї фрази, він каже, що скільки більше Бог подає дара, тобто він не дає сатану, він не дає духа злого, він дає духа Божого, який через якраз і говорить якісь речі Божі на зрозумілій мові, а деколи, виходить, якось і не завжди все зрозуміло. Тому вияснення дає оці інші мови зрозуміти. Це все описано в 12, 13, 14 розділі 1 Коринтян. Якщо подробно це гарно дослідити, усе може бути зрозуміло. Хай Бог благословить вас, всього найкращого, всіх благ.